У неї ще з дитинства була велика мрія – навчитися ходити, а ще краще – бігати, щоб бути як вітер. Але діагноз церебральний параліч не давав жодного шансу. Цей вирок, поставлений Аліні Висоцькій ще з народження, усе життя висів над нею. Але батьки перевчили не жалітися на долю, прийняти її такою, як є, і не поступатися їй. Аліна закінчила звичайну неспеціалізовану школу, зціпивши зуби, вчилася ходити без опори, а ще, щоб якось справлятися із паралічем рук, освоювала піаніно. Вірші прийшли до неї самі.
Когда много и долго лежишь, что-нибудь обязательно приходит.
Еще один год вбит в землю крестом, спит снег, присохли бинты, зима. Остальное потом, реальность, любовь и ты. Люби, и воздастся тебе, терпи, и остынет печаль. Беда, ну присохли бинты, здесь запрещают кричать. Закінчивши десятилітку і подалі заховавши свої інвалідні документи, Аліна Висоцька приїхала із свого невеличкого шахтарського містечка на Донеччині до Харкова, щоб вступити до Інституту культури. Її прийняли на бібліотечний факультет.
У меня ничего не было, кроме книг. Я же очень долго жила в этом книжном мире. Я себя не представляла вне их как-то.
Знайомство із харківським поетом від Бога Марком Богославським укріпило Аліну в поетичній вірі, дало сил жити і писати. Поетичний метр Марк Богославський, учасник війни, на якій був тяжко поранений, виростив немало талантів. У коло його вихованців потрапила і Аліна Висоцька. А вчитель міг приголомшити своїм віршем. Холод – государственное дело. Холодом приказа и тюрьмы 7 веков Россия-мать студила наши раскаленные умы. Студійці дуже поважали і дуже боялись свого вчителя.
Лекции были шикарные, но потом кто-нибудь один добровольно соглашался на расстрел, <laughs> то есть выходил, читал это все. И если к моменту тому, когда ты заканчиваешь, остается две строчки твоих лично написанных, считай, что тебе повезло. Потому что там собраны были люди разных поэтических школ, разных возрастных категорий, разных уровней.
И на определенном этапе приходило ощущение, что это ремесло и это серьезная, трудная работа, такая же трудная, как хирургия, например. Да? И что этому тоже можно научиться. И отпал вот этот стереотип, что поэзия — это только вдохновение. Вот типа пишу, как пишется.
Поетичну планку Висоцька піднімає на професійну висоту і вірші писати не покидає. Доходит светлый день до дна моей изношенной печали. Нет горя, пью остатки сна весны веселыми лучами. Я расплету пучок травы, украшу ею стены дома и растворюсь в зиме беды, которая лишь мне знакома. И осенью, под шум дождя, схватив мечту свою за звезды, останусь летом для тебя. Вот только б не случились грозы, я их боюсь. На початку 90-х нове погіршення здоров'я, і коли сил боротися зовсім немає, хтось із подружок веде Аліну Висоцьку на концерт Олександра Чернецького і гурту ГПД.
Чтобы двигаться в полный рост. Жизнь стоит того, чтобы не прятать слез. Жизнь стоит того, чтобы двигаться в полный рост. Давай нальем, давай споем. А то, что будет потом, это потом.
Після виступу Чернецького і Висоцьку познайомили.
Я очень на себя разозлилась. Я тогда снова стала ходить с тростью и вышла, сцепила зубы, говорю так: ножка у тебя болит, да? Да ничего у тебя не болит. Встала, пошла. Видела? Вот так. У человека в тот период оставались только глаза. И первая Сашина фраза была, знаете, какая? О, привет, ты что, тоже болеешь? Да нет, я не к тому, чтобы обидеть, я к тому, может, помочь чем? Честно говоря, у меня было чувство такое очень-очень неоднозначное. И я поняла, что я не один раз еще сюда приду.
Це знайомство дає сил на довгі роки, на нові вірші і, головне, на життя. Конфлікт, невлаштованість, нескладність побуту – не з цього складається поезія Аліни Висоцької. Вона не жаліється, не відчуває себе знедоленою. Вона пише вірші, і вони знаходять свого читача. Займається озвучкою для російських інтернет-сайтів, виховує доньку. Аліна Висоцька намагається підтримати таких, як вона, людей із медицинським вироком-діагнозом. Вона б, звичайно, могла вибрати для себе якийсь простіший шлях, але це не для Аліни із відомим прізвищем Висоцька.